Менше навчання, більше оздоровлення. Франківські дитсадки перейшли на літній режим роботи. У профільному департаменті пояснюють, що до кінця червня працюватимуть всі заклади дошкільної освіти, попри те, що навчальний період у них завершився. А вже з 1 липня дошкільнят прийматимуть тільки чергові. Цьогоріч їх буде 8 у різних мікрорайонах міста.
Липень-серпень буде працювати тільки 8 чергових садочків, які зможуть охопити близько 2000 дітей. І станом на сьогодні в нас є 1825 заяв бажаючих відвідувати дошкільні заклади. Місто у нас величеньке, територіальна наша громада, і щоб всі мали менш-більш ближче спосіб добирання, тому вибрали 8, обрали 8 закладів.
Для того, аби віддати дитину до чергового дитсадка, батькам треба із відповідним проханням звернутися до керівника свого закладу, а ще заздалегідь подбати про дві довідки з місця роботи батьків, які б підтверджували потребу.
До 17 числа всі батьки, які працюють і бажають, щоб їхні діти відвідували заклад дошкільної освіти, повинні звернутися до адміністрації свого садочка, тобто підійти до завідуючого свого садочка, написати заяву, і тоді вже буде розподілено в той заклад, в який буде черговим. Двоє батьків повинні працювати. Чому це зроблено? Для того, щоб все ж таки була змога працюючих батьків відвідувати заклад дошкільної освіти. Чому? Тому що це є оздоровчий період. І в цей період, і другий момент, треба ж розуміти, що літо – це період, коли ми можемо зробити ремонти в закладах, коли ми можемо привести в належний стан ті приміщення, в яких перебувають дітки. Тому навіть чергуючі садки, ті, які цих 8, в них буде тиждень для того, щоб змінити і покращити.
Працюватимуть чергові дитсадки до 23 серпня, а вже із вересня свої двері усі заклади дошкільної освіти громади відчинять у звичному режимі. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.